Сьогодні вибухотехніки оглядатимуть перон головного залізничного вокзалу. З собою беруть усе необхідне. Тут і оглядові дзеркала, і щупи, щоб перевірити ґрунт, валіза для хімічних проб та спеціальні інструменти для знешкодження пекельних машинок.
Они отличаются тем, что данные приспособления предназначены для нашей работы за счет того, что они диэлектрические, они не являются проводниками электрического тока, поэтому
Вони відрізняються тим, що призначені виключно для нашої роботи, вони діелектричні, тобто не є провідниками електричного струму, що унеможливлює несанкціонований вибух або замикання.
Щоразу перед виїздом обов'язковий інструктаж з дорученнями та застереженнями.
при виявленні будь-яких небезпечних об'єктів, валіз, коробок, пакунків, доповідь особисто мені, не чіпати, доповідаємо, проводимо повну евакуацію особового складу залізничного вокзалу.
Вже на вокзалі у кожного експерта свої обов'язки. Оглянути мусять усі сміттєві урни. Навіть вазони з квітами можуть приховувати небезпеку. Якщо дістатись до закутка не вдається, мають допоміжні пристрої.
Дзеркала потрібні для того, щоб було в труднодоступних місцях було виявити, чи знаходиться та якийсь об'єкт. Щось підозріле, щось таке, що би не мало бути там взагалі, по ідеї. І тоді вже оглядаємо повністю.
На щастя, жартують вибухотехніки, зараз роботи у них немає. Попри це, по 4 рази на добу їздять на вокзал. Профілактичні перевірки вдень та вночі.
Круглодобово жили в чергуваннях по 3-4 доби і мінялися просто, щоб приїхати додому, помитися і назад сюди, на роботу.
Щороку у Львові фіксують значну кількість фальшивих замінувань, розповідають експерти. Кожного разу на виклик виїжджає близько 80 людей з різних служб. Фінансові затрати вимірюють десятками тисяч гривень. І навіть кримінальна відповідальність не лякає жартівників. Головне, зізнаються правоохоронці, за таких умов не втратити пильності.
Специфіка нашої роботи, незалежно від кількості повідомлень і пори доби, року, на нас вона ніяк не впливає, ми завжди боєготовні.
Коли зможуть перевести подих, вибухотехніки не знають. Для зміни посиленого режиму роботи необхідне спеціальне розпорядження керівництва. Лев Костек, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.